Вітаю усіх на своєму каналі, друзі! Це буде моє перше відео про шиття. Сьогодні я хотіла пошити півня. Ось я вже йому зшила отут ось животик. Тепер ось він такий і вправду похожий на півня. Поки що це просто, просто похоже на шкарпетку якусь. Але у кінці відео це вже буде красивий півень. Я хотіла зробити чубатого півня, тож, як ви бачите, тут треба зашивати дірки, треба шити шию і ще треба буде личико йому причепити, ось сережки і гребінець. А потім вже клювик, лапки, чубчик, хвістик, крила і багато чого іншого. А потім його ще треба буде, так скажем, напихати. Ну що, за роботу. Ось такий, друзі, поки що виходить півник. Отже, я навіть зробила йому такі ось, як наче пір'ячка, бачите? Ось таке ось красиве зробила. Тепер треба його наповнити чимось, щоб він у нас був такий. Гух такий, щоб сили в нього були. Бо що ж це у нас півень буде? Не півень. Хм. Ну що, друзі, треба ще буде пришити йому хвоста. Тож, я хочу поки що почати з наповнювання, а потім вже буду й починати робити йому хвіст і чубчик. Ну і лице, гребінь, сережки і так далі. Ось такий, друзі, вийшов півень. Тепер переходимо до хвоста. Я взяла ще один свій старий носок або ж шкарпетку. Тепер тут можна отак, отак порозрізати полоски і зробити з цього хвіст. Воно має вийти ось як медуза, як дощик. Тепер треба пришити.
Ось такий ось, друзі, вийшов хвіст з такими закалючками. Тепер ще можна отак зверху причепити і можна зробити йому буде красивий хвіст. Ну що, починаємо. Так, друзі, ну ось такий вийшов хвіст. Тепер можна вже робити йому лице. Лице, узори і так далі. Ось, друзі, ось такі ось узорчики у мене вийшли. Тепер можна вже й робити лице нашому півню. Ко-ко-ко, друзі, що поки що у мене виходить. Тепер залишився тільки клюв, крила, чубчик і самі лапки. А так вже у нас виходить такий красивий півень. Кукурік. Так, друзі, ось перше крило, а тепер треба зробити друге крило. Потім будемо робити чубчик. Ось такий красень у нас. Ось, друзі, наш півник. Майже, це скажемо, готовий. Тепер треба зробити чубчик, лапки і клюв. Ну, ось і чубчик. Тепер залишився, залишився тільки клюв. Ось такий, друзі, у мене вийшов півник. Ось такі в нього лапки, як ви бачите. І ось, друзі, замазалася у чорний маркер. Тепер буду якось його це все відмивати. Ну, а що? Головне, що півня зробила. Хм. Ось крильця в нього, хвіст такий пишний. Ниточки тільки треба прибирати. Ось клювик і чубчик. Ось. Ось такий півень. На цьому все, друзі. Всім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Ось, друзі, я ще півнику причепила очки і зробила йому такий ось бантик. От тепер, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба та всього найкращого. А з вами була я, Валентина, і рубрика «Шиття».